Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Ви вже подивилися відео і побачили, що усі професії потрібні і усі вони важливі. Професій буває дуже багато. Коли ми маленькі, ми дивимось на дорослих, ми вивчаємо, чим вони займаються, і обираємо, що подобається нам. І тоді, коли стають дітки дорослими, також обирають собі професію. Кожна професія має свою назву, та людина професійно чимось займається. Кухар готує, вчителька вчить, лікар лікує, перукар робить зачіски, пожежник рятує від пожежі, швачка кроє та шиє одяг, художник малює картини, астронавт вивчає зірки, прибиральник прибирає, архітектор планує будівлі, а космонавт відправляється у космічні подорожі та дослідження. І сьогодні ми з вами пам'ятаємо, що у космосі дуже багато чого є, і для того, щоб це дізнатися, людина відправилась у космос. І професія ця називається космонавт. Для того, щоб стати космонавтом, людина повинна бути дуже здорова та міцна та спеціально цьому навчатися. І ми сьогодні з вами зробимо космонавта. Нам потрібно три кольори. Я обрала жовтий, синій, білий. З синього я роблю велику кулю та потім її сплющую. І надаю форму, схожу на овал. Це буде тулуб нашого космонавта. Потім взяла кульку поменше. Це буде голова нашого космонавта. З'єднали. Ще мені потрібно три жовті кульки і три сині кульки маленькі. Ми їх трішечки сплющуємо та з'єднуємо по черзі одна з одною. Синя, жовта, синя, жовта кулька, знову синя. Це буде рука, а це буде долонька. Ми її не сплющуємо, залишимо круглою. Приєднуємо до тулуба. Так само робимо і іншу руку. Таким чином ми робимо ноги нашого космонавта, також по черзі з'єднуємо усі наші кружечки, кульки. Трішечки приплюснемо. І останню ми робимо пласкою. Це буде ступня ноги нашого космонавта. Ось що в мене вийшло.
Так само робимо іншу ногу. З білого пластилину ми робимо таке віконечко на шоломі. Взагалі костюм космонавта називається скафандр. Саме в ньому космонавт може виходити в відкритий космос. З маленьких двох кульок ми робимо навушники з двох боків. А що спереду ми можемо покласти дві кульки на костюмі нашого космонавта. Такий радіоприймач. Ось який космонавт вийшов. Подивіться, дуже швидко та просто. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення, гарного вам дня!